Добрий день, мої любі дівчатка, хлопчики, всіх вітаю та на заняття з грамоти всіх запрошую. Дітки, була у діда внучка, велика почемучка. Зранку й до обіду не було спокою діду. Весь час вона задавала різні запитання діду. І ось сьогодні, дітки, вона сама прийшла до нас, бачите? Ось внучка почемучка. І знаєте що? Вона нас запрошує в країну знань. Нам треба, дітки, щоб попасти в цю країну, то треба виконати дуже багато завдань. І ось зразу внучка хоче з нами пограти. Вона хоче, дітки, знаєте що? Щоб ви були дуже уважні і знайшли помилки. Слухайте уважно. В полі ростуть білі комашки. Діти, що росте в полі? Ромашки. Правильно, почемучка? Так, далі. Чорний кіт заліз на ніч. Може таке бути? Хто, діти, куди кіт заліз? На піч. Правильно, почемучка? Так. Далі. Шумить листям зелений лис. Може лис, діти, шуміти? А що шумить? Ліс. Молодці. Ловить мишку сірий кит. Може таке бути? Ні. А чому? Хто мишку ловить? Кіт. Молодці. Бігав в гаї хитрий ліс. Хто, діти, бігав? Лис. Молодці. Діти, а тепер хоче почемучка запитати вас, з чого складається мовлення? З речень, правильно. А речення що складається? Із слів, а слова із складів. Діти, а як ми вирізняємо речення? Як? На початку у нас велика буква, так, а велика літера, а в кінці що у нас? Крапка. Правильно. І зараз, дітки, ми з вами будемо складати речення ось про ці квіти.
Дітки, подивіться уважно ось на ці квіти. Ви їх знаєте. Це що за квітка? Цинія, це, як називається, троянда, і це теж червона троянда. Молодці. І ось нам треба з вами скласти речення ось до цієї схеми. Бачите? Одна схема і друга схема. Давайте, яке ви речення хочете скласти? Так. Троянди дуже пахнуть. До якої схеми це речення підійде, як ви гадаєте? Ось до другої схеми. Молодці. І ще яке речення можна придумати? Червона троянда красива. Молодці. Так. А тепер давайте, дітки, складемо речення про цинію ось до цієї схеми. Так. Яке придумали? Цинії ростуть на квітнику. Молодці. Так, гарне речення ви придумали. А тепер, дітки, нам з вами треба речення поділити на слова. Троянда гарно пахне. Скільки тут слів? Три слова. Яке перше слово? Троянда, друге гарно і третє пахне. Так, а тепер давайте вгадаємо, скільки складів у слові троянда. Як ви здогадалися? Скільки? Хто скаже? Три. Так, ми складемо три склади. Перший який? Тро, другий ян і третій склад да. Молодці. А яке ще слово сюди підійде? Так. Цинія. Цинія. Молодці. Дітки, а тепер у нас буде ще одне цікаве, цікаве завдання. Дітки, нам треба з вами ось до цієї звукової моделі підібрати назву квітки. Уважно подивіться і скажіть, яке ви слово придумали? Так. Нарцис. Ну, давайте, підійде чи ні? Який перший звук? Н. Другий А. Третій нар, Р. Четвертий С. П'ятий І, нарци. І останній звук С. Скільки, дітки, дітки, звуків у цьому слові? Нарцис. Шість звуків. А скільки тут голосних?
Два звука голосних. Які голосні? А і И. А скільки в слові нарцис складів? Нарцис. Два склади. Молодці. Дітки, а тепер нам з вами треба викласти слово. Назва квітки мальва. Скажіть мені, будь ласка, який ви чуєте перший звук? Мальва. М. Так, другий мальва, другий звук який? А. Третій звук який? Маль. Л. А Л яке буде? Л. Л. М'яке треба яку фішечку покласти? Зелену. Маль. Далі який звук іде? Мальва. В. Правильно. І останній звук мальва. Який? А. Яке ми слово виклали? Мальва. Скільки тут, дітки, голосних звуків? Два. Які голосні? А і А. А які тут приголосні? Є тверді приголосні, які? М, В і Л. Який буде? М'який приголосний. Молодці, дітки. Ви сьогодні дуже гарно працювали. Я задоволена. Заняття підійшло до кінця. До побачення.